12-й Михайло Гусельніков, 3-й Олексій Кононенко, номер 17 Максим Мурга, 6-й Матвій Нечай. Відповідь від ДТЕК і перший гол у нашому матчі. А в рамках правил корпусом зіграв у тій ситуації Старосвітський. Зараз помилка від Гусельнікова, можливість для швидкої атаки. Отож, повертається команда на поле і розіграш стандарту спрацьовує. Гордійчук пробиває. Цей удар в підсумку було заблоковано, після м'яч спокійно опиняється в руках Гусальника. До речі, хотілося б нагадати вам, що відразу по завершенню цього матчу нас очікує. І все. На цьому час вичерпано у першому таймі. Бандольєрос попереду з рахунком 2-1. Цей постріл парирує неприємний удар. Поперечину переводить, але відповідь від одного кола. Перші чотири команди будуть змагатися за головний трофей у плей-офф, а решта колективів будуть битися за кубок престижу. Зараз атака Бекузаров. Удар головою Шабанов! 2-3 ДТЕК. Нечай, помилка. Сальник не встигає повернутися. Гордійчук, удар! І 4-2 на користь ДТЕК. От, власне, помилка при...
Простріл, Бекузаров! І м'яч в воротах все-таки опиняється. У випадку перемоги, до якої все йде, ділитиме місця з другого по четверте у турнірній таблиці в режимі Online, але ще один крок на шляху до омріяних медалей. Відставання в три м'ячі вже практично жодних шансів не залишає. Тут ще й Волинець ось такої помилки припускається. Підслизнувся Волинець, а Фомін. Повторюся, от той момент Волинця із сейвом Жирного, коли він перевів м'яч поперечно за рахунку 2-1 на користь Бандольєрос. Подивіться, які сейви продовжує здійснювати Артем Жирний. Подивіться. І, зрештою, на цьому у нас завершиться звітний поєдинок. Лунає сирена. Так, Артем Жирний проводить видатний матч, як і увесь колектив DTEK, котрий здобуває вольову перемогу з рахунком 6-2.